Благодать вам та мир, хай помножиться в пізнанні Бога й Ісуса, нашого Господа. Так святий Петро починає своє друге послання. І саме із цього послання у нас Слово Боже на сьогоднішню неділю Останнього суду. Ми читаємо вірші третього розділу з третього по п'ятнадцятий. Уважаймо. Знайте насамперед те, що в останні дні прийдуть з насмішками кепкуни, які живуть за власними пожаданнями. І скажуть, де обітниця його приходу? Бо відколи впокоїлися батьки, все залишається так, як від початку творення. Тож є заховане для тих, які цього бажають, що небо було з прадавнини, і земля з води та водою створена Божим Словом. Через те тодішній світ, потоплений водою, загинув. А сьогоднішнє небо і земля збережені тим самим Словом і тримаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Це одне хай не буде приховане від вас, улюблені. Один день у Господа, мов тисяча років, а тисяча років, немов один день. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до вас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. А Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечні стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. Коли усе це таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті й побожності вам, що чекаєте і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться. Ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб він знайшов вас у мирі, чистими і незаплямованими. А довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння, як і написав вам з притаманною йому мудрістю наш улюблений брат Павло.
Отаке Слово Боже, і на початку Петро нас застерігає. Знайте насамперед те, що в останні дні прийдуть з насмішками кепкуни, або, як перекладає Огієнка, глузії, які живуть за власними пожаданнями і скажуть, де обітниця його приходу? Бо відколи впокоїлися батьки, все залишається так, як від початку творення. Справді, скільки поколінь очікували кінця світу. Вже перші християни ждали другого приходу Ісуса. Але тоді Христос не прийшов. Не прийшов Він і через сто, і через двісті, і через тисячу років. Хоча лідери багатьох сект обіцяли його другий прихід у певний час, який самі оголошували. Одна сучасна релігійна група також була особливо настирливою у своїх прогнозах щодо точної дати кінця світу. Це свідки Єгови. Але наш Господь і Спаситель Ісус Христос не слухає цих людей. І Він не прийшов на хмарах ані тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, ані тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого, ані сімдесят п'ятого, ані вісімдесятого року. І після тисяча дев'ятсот вісімдесятого організація Вартової башти перестала називати точну дату кінця світу. Але, браття, свідки Єгови, як би ми їх не критикували, принаймні хоч на щось очікують. Але для більшості із байдужого цього світу другий прихід Ісуса Христа у славі – баєчка, чи, як казали ще не так давно, опіум для народу. Такі вже не очікують нічого і нікого, але живуть у своє задоволення, насміхаючись над віруючими. Де обітниця його приходу? Бо відколи впокоїлися батьки, все залишається так, як від початку творення. Оглядаючись на все це, чи не закрадається і в нас із вами сумнів? Якщо ми маємо сумнів, то, звісно, звертаємося до Писання. Отже, де обітниця його приходу? У багатьох книгах Біблії, наприклад, у Ісаї, у чотирьох Євангеліях, а четвертий євангеліст Іван ще й присвятив цілу книгу об'явлення тільки останнім дням, тільки обставинам приходу Ісуса Христа. Вдруге. А в сьогоднішньому тексті святий Петро посилається на слова апостола Павла із листа до Солунян.
Адже самі з певністю знаєте, що день Господній приходить, як злодій уночі, тобто несподівано. І сподіваюсь, що цього має бути достатньо для нас із вами. Писання має переконати та втішити нас щодо другого приходу Ісуса. Але тих, хто не відроджені Святим Духом, біблійні аргументи не переконують. Особистий та історичний досвід свідчить їм. Хм. Відколи впокоїлися наші батьки, все залишається так, як від початку творення. Схоже на правду? Якщо наші батьки і бабусі померли, не діждавшись другого приходу Ісуса, якщо їхні прабатьки не дожили до кінця світу, якщо прабатьки прабатьків ждали Його і не дочекалися, то що? Усе залишається так, як від початку творення? Чи не так? Ні. От якраз остання частина твердження цих кепкунів чи глузіїв – брехня типова диявольська, коли в істину, дану Богом, вплітається одна нитка або додається одна зернина неправди. Петро у п'ятнадцятому та шістнадцятому віршах каже: «А довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння, як і написав вам із притаманною йому мудрістю наш улюблений брат Павло, так, як і в усіх посланнях, де він про це говорить. В них є дещо важко зрозуміле, що ненавчені та нестійкі перекручують, як і інші писання, собі на погибіль. Отже, ці люди перекручують писання собі на погибель, як раніше каже наше слово, п'ятий вірш, що від них захована Божа істина, але вони цього саме і бажають. Вони хочуть, щоб біблійне послання про створення, про суд Божий і таким чином і саме Євангеліє було від них приховане. І головна їхня помилка, головна неправда, що все залишається так, як від початку створення світу. Біблія чітко показує, що на початку Боже творіння було добрим, і люди теж були добрими.
Бо Бог на свій образ людину створив. А наприкінці опису творення Слово Боже підсумовує, як все виглядало на початку. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. Але добре Боже твориве зіпсували люди, бо впали у гріх, бо відділили себе від Бога, пішли на манівці того, хто відпав від Бога ще раніше, за диявола. І якщо уточнити оце твердження, як все залишається по-старому без змін, то треба зауважити, усе залишається так, як від моменту гріхопадіння. Тепер люди грішать і не хочуть визнати свій гріх. Люди шукають собі виправдання. Люди переконують себе, що не буде останнього суду. Герой Достоєвського казав приблизно так, що якщо Бога нема, то усе дозволено. Бо тоді начебто немає суду Божого. І тепер люди намагаються себе переконати, що Біблія – це не Боже Слово, але міфи, перекази, маячки. Люди намагаються себе переконати, що нема Бога, а коли нема Бога, то нема і судді. Цар же Давид відповідає у псалмі: «Безумний говорить у серці своїм, нема Бога». Перефразуймо. Безумний говорить у серці своїм, нема суду. І святий Петро сьогодні каже про суд, що був раніше, про потоп. Звернімося до книги «Буття». «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі». Чому ніхто, крім Ноя, не зробив собі ковчега, щоб урятуватися? Чи ніхто у Ноя не поцікавився, що ти робиш? Я дуже сумніваюся. Люди зазвичай такі цікаві, що їм треба знати, що ти робиш на власному городі чи у власному дворі, коли можуть зазирнути за паркан. Ковчег – величезна річ будівництва століття, будівництва епохи. Певно, багато цікавилися у Ноя, що це і для чого.
Певно, Ной відповідав людям, казав про майбутню катастрофу, про Божий суд. Певно, над Ноєм сміялися. Де обітниця його приходу? Бо відколи впокоїлися батьки, все залишається так, як від початку творення. І що відповів на це Бог? Він знищив злий і невірний лід, окрім родини Ноя. Бо Ной знайшов милість у Господніх очах, як нам свідчить книга Буття. Брати і сестри, ми боїмося смерті. Особливо ми боїмося насильницької смерті. Ми боїмося катастроф, цунамі, виверження вулкану, урагану, падіння метеориту. Ну а останній рік-два наші страхи стали реалізуватися за інших обставин. Ми стали більше боятися хвороб, моровиці і війни. І все це ознаки кінця світу, якого теж ми боїмося. Бо ми боїмося з вами, брати і сестри, Божого суду. Ми боїмося навіть другого приходу Христа, але віруючі не повинні боятися приходу свого Спасителя. Апостол Петро каже, тодішній світ, потоплений водою, загинув, а сьогоднішнє небо і земля тримаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Так, це буде засудження тільки для безбожних, тому що Бог виправдує віруючих. Бог не хоче смерті грішника. Бог милосердний, тому Він не хоче смерті навіть тих кепкунів, які насміхаються із обітниці Його приходу. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. Бог володар часу і творець часу. Тому святий Петро говорить: один день у Господа, мов тисяча років, а тисяча років, немов один день. Тут через Петра знов це повторює Святий Дух. Уточнимо. Бог дарує нам час, і це благословення неможливо переоцінити. Пригадаймо ще раз запитання тих кепкунів. Де обітниця його приходу? Бо відколи впокоїлися батьки, все залишається так, скажімо так, як і раніше.
Ну, якби Христос прийшов у друге хоча б сто років тому, нікого із нас просто б не існувало. Не забуваємо, що ця земля і це небо створені для вас. І тому особливо не забувайте про небеса. Адже Петро каже нам про нашого Творця та Спасителя. Ми за Його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. Бог не бариться зі своєю обітницею. Це просто ми буваємо нетерплячі та не розуміємо цінності того часу, який нам дано. Згадаймо, як довго людям прийшлось очікувати першого приходу Спасителя. Схоже, Єва сподівалася, що перший народжений нею син буде Спасителем. Вона назвала Каїн, вона була чоловіка від Господа. Але він став прокляттям, а не спасінням. Ішли роки, століття, минули часи Ноя, Авраама, Мойсея, Давида, Вавилонського полону. Чи не задавалися люди питанням, де обітниця його приходу? Бо відколи впокоїлися батьки, все залишається так, як і раніше. Чи Господь забув про свою обітницю? Ні. Як настало виповнення часу? Він послав свого єдинородного Сина, який народився від жони, став під закон, щоб кожен, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне. І перебуваючи тут в тілі, Ісус говорив, що Він ще прийде судити цей світ. Але Господь не буде судити віруючих, бо замість них Він сам став під суд Божий і під суд Синедріону. Первосвященник тоді спитав Ісуса, чи ти є Христос, Син Благословенного? А Ісус сказав, я є. І ви побачите Сина Людського, що сидітиме праворуч сили та йтиме на хмарах небесних. Саме за це твердження, де Христос показав себе Богом, що судитиме живих і мертвих, Синедріон засудив його на смерть. Саме за ці слова над ним стали знущатися кепкуни, насміхаючись, б'ючи його, плюючи йому в обличчя. Але Бог не може бути посоромленим. Він воскрес третього дня, посоромивши усіх своїх глузіїв. Ісус прийняв смерть на хресті, бо це була Його воля.
Він прийняв смерть, бо Він пророкував про це. Ісус вмер на хресті, бо ми з вами потребували цього. І Господь воскрес із мертвих, бо обіцяв воскреснути. І Господь прийде удруге, бо це Його обітниця. І тоді, як пише апостол, небо з гуркотом пройде, а розпечні стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. Отже, коли все це таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті й побожності вам, що чекаєте і прагнете приходу Божого дня? Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб Він знайшов вас у мирі, чистими і незаплямованими, а довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння. Брати та сестри, Ісус виправдав нас. Він, помираючи на Голгофському хресті, забрав усі наші гріхи та дарував нам свою праведність, свою святість. Через віру Христос проживає у вас, у ваших серцях. Ваші тіла є храмами Духа Святого. Тепер ви можете перемагати гріх цією дарованою вам праведністю Христа. Ходімо ж стежками праведності та без страху очікуємо зустрічі із Ісусом під час Його другого приходу. А поки сьогодні зустрічаємося з Ним у таїнстві Господньої вечері. Завершімо сьогодні роздуми над Словом, так як завершує і Петро своє друге послання. Зростайте в благодаті й пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і в день вічний. Амінь.